Всіх вітаю на моєму каналі Файна Троянда. Пережили ми чергову складну ніч, але зранку хочемо розвіятися, поспостерігати за нашими трояндочками, помилуватися на їхній цвіт і забути все те страшне, що довелося пережити вночі. Хворе листячко, на нього не милуємося, милуємося на бутончики. Зараз троянда Мерхенцаубер, я вже її показувала, але її неможливо не показати ще раз, бо вона дуже-дуже красива. Зараз прохолодно і вона добре тримає свої квіти. Ось тут зацвітає вже трояндочка Глеміс Кастл. Вона багато-багато бутонів видала на другу хвилю. Це одна з небагатьох трояндочок, яка рясно квітує що вперше, що в другу хвилю. Правда, вона в мене трошки захворіла борошнистою росою, але з обробками якось вона тримається. Троянду Паустинію атакувала зелені мухи. Там десь в глибині починає квітнути ще спрейка Міміеден. На другу хвилю вийшла троянда Сью Хіпкін. Тут нарешті зацвіла моя троянда Аої. Прийшла вона мені восени 24-го року чудовим саджанцем. Саджанцю абсолютно нічого не бракувало, але навесні він відмовився випускати бруньки і сидів дуже довгий час без всяких ознак життя. І ось нарешті, на середину серпня, верніше вже на другу половину серпня, видав ось такі дві невеличкі китиці. Сподіваюся, що він набереться сил і буде ще показувати своє квітування в наступні роки. Тут починає друге квітування Поль Бокюз, трошки від обробки препаратами понищились квіти, але загалом він непогано тримається. Ось тут продовжує квітування ехінацея сортова. Сорту не скажу, бо я не записувала сорти.
Ось тут чудово квітує моя незнайомка. З вигляду, наче нагадує мені більше Абрахам Дербі, хоча купувалася як Вільям Крісті, але це не Вільям Крісті точно. Це або Абрахам, або Вільям Моріс. Ось так виглядає загальна картина цієї клумби, цієї частини саду. Тут же квітує наповну Сентенер де Лейле Роуз. Друга хвиля в нього теж рясна, але не встигла вчасно обробити, і деякі бутони погризли. Хтось погриз ті бутони. І теж борошниста роса вчепилася. Часті дощі, перепади температури, борошниста роса тут як тут. Загалом кущик наростила гарний, висотою близько метр, метр 10. Дуже такий неакуратний округлий кущик, він не розпадається, сам себе тримає, підв'язки вона не потребує. Навіть коли рясні китиці квітують, все одно вона себе тримає. На друге квітування вийшла трояндочка Twix Rose. Трояндочці другий рік. Ще вона не є надто стійка, скоріше вона надто нестійка. Дуже швидко облітають її квіти. От вона сьогодні розпустилася, квіточка. Сьогодні вона красива, завтра вона буде ось така вже, а післязавтра вона облетить. Тобто так близько 3 днів тримається. Хоча я знаю, що ця троянда по відгуках мала би бути стійкою. Але оскільки це тільки другий рік троянді, я ще не чекаю такої стійкості від неї. Сподіваюся, з часом вона набуде таку стійкість. Зацвіла красуня Академія. Дуже красиві в неї квіти, приємний аромат, але дуже-дуже високий кущ у неї. Хоча вона добре його тримає, тобто, ну, я підв'язую, щоб вітер не зламав, але вона абсолютно здатна тримати його, свої квіти і свій кущ самостійно. Ну, тут ще поки нічого не квітує. Ось тут починає своє квітування Клер Маршал. З другого боку своє квітування починає Марія Генрієтта.
Ось тут жоржинка починає зацвітати, теж в тон Марії Генрієтті. Ось тут квітує Гран Принцес Марі Жозе. В другу хвилю вона в мене розійшлася на повну. Тут вже зрізано кілька китиць, але дуже рясна в неї друга хвиля порівняно з першою. Перша була якась така коротка і скомкана, а друга хвиля досить непогана. Шкода, що камера не передає правдивий колір цієї троянди, він такий насичено лососово-коралово-рожевий. Ось тут китиця це Флорентина. Треба її підв'язати. Китиця Флорентини. Тут квітує Distant Drums. Незважаючи на те, що його дуже сильно вразила чорна плямистість, з якою я боролася на ньому ціле літо і так і не поборола. Поруч Батшеба. Дрібненькі в неї квіточки на другу хвилю, дуже дрібненькі порівняно з першою хвилею. Тут друга хвиля у французької сукні теж <clears throat> не тримає сонце, не тримає спеку троянда. Ось тільки як вона розпускається, вона красуня, але буквально день-два і вона ось така. Вже закінчує своє квітування гортензія. Ой, забула назву. Magical Mont Blanc. Magical Mont Blanc. Вже вона позеленіла, вона була біла, вона позеленіла і вже погоріла на сонечку. Трояндочка Анна Саная, спорт від Шанталь Мар'є. Тут квітує на базальних пагонах ельф. Другу хвилю в нього квіти дещо більш такі рихлі, ніж в першу. Зараз у кадрі ви бачите фантом, <laughs> гортензія фантом. Не знаю, цьому фантому вже 4 роки, і він так і не навчився зафарбовуватися в рожевий колір. Росте ніби на сонечку і отримує добрива, так як і всі мої гортензії однаково. Але чомусь не зафарбовується в рожевий колір. Може, це не фантом, але китиці схожі на сорт фантому. Ось тут заквітувала теж новинка Sweet Kisses. Теж дуже сильно вразила її чорна плямистість. Ще й чоловік закидав листям від винограду обірваним. Але, тим не менше, квіти в неї прекрасні.
Сподіваюся, що на наступний рік з чорною плямистістю мені вдасться справитись краще, ніж цього року. Тут у кадрі ви бачите гортензію Графіті. Графіті ще не почала зафарбовуватися, бо вона росте в мене тут, можна сказати, в тіні винограду. А якщо волотиста гортензія не бачить сонечка, вона може не зафарбуватися. Минулі роки графіті в мене була дуже яскрава, а цього року ось така. Ну і тут квітує якесь англійське чудо, назву якому я досі не знаю. От не знаю назви троянди. Купляла її як Вільям Моріс, але це не Вільям Моріс 100%. Можливо, Ханс Геневейн, можливо, Heritage, не знаю, можливо, Джендал Герміона, не знаю. Порівнюючи з іншими фото-відео в інтернеті, не схожа вона мені на жоден з цих названих мною сортів. Чимось схожа, чимось не схожа. От не знаю, що це за сорт. Високоросла. На осінь видає китиці майже з мого росту, 1,67 м. Каталіна потрошки починає зацвітати. Друга хвиля дуже довго вона набирала цього року. Зазвичай вона квітує майже безперервно. А того року вона була дуже вражена борошнистою і запізнилася. Тільки набирає бутони. Purple Lodge першу квіточку розпускає. Winter Lodge ще навіть не набрав бутонів як слід. Ось єдина китиця Winter Lodge, яка хоч трохи щось набрала. А поки що в першу чергу буде квітувати Purple Lodge. Хоча троянди одного віку, посаджені в один час, однакові умови для них, але чомусь Purple Lodge завжди квітує швидше, ніж Winter Lodge. Ангела, Quicksilver компанії з Цезарем. Не Цезаря, Сезар. Балерина, танцівниця Сезар. Дуже цього року мені подобається ця троянда. Варто було її чекати. 4 роки це була троянда ні про що, а на п'ятий рік це просто бомба-петарда.
Яскравий Андре Тюрка, яскравий Емільєн Гійо, не яскрава, але не менш чудова троянда Мерхензаубер, ще один кущик. Всього в мене їх три в садочку. Дуже подобається мені ця троянда, тому я її понатикувала усюди, де було місце. Квітує Хейклі Хебрід, клематис. Тут буде квітувати Лондон Ай. Марі Кюрі набирає бутончики. А це в нас Оранж Ріва. Ні, перепрошую, не Оранж, а Корал Ріва. Августа Луїза вже от 2 дні квіточки немає. Там де Шононсо, там останні квіти доцвітають. Яблука, троянди. Ось так квітує японочка Плум. Це вже тут відквілі квіти, і нові, і бутони. Ще кілька квітів випустила Шахерезада. Вона вже в другу хвилю відквітувала. Це вже третя хвиля в неї пішла. На другу хвилю вийшов чудовий сорт Розенфасцінаціон. Високий цього року він, близько 1,50 м висота. Ця трояндочка, звичайно ж, краще було б виглядала на другому плані. Так, мій телефон втратив фокус. Ау, фокусуйся. Але я вліпила його на передній план, цю троянду. Ну вже, що поробиш. Зацвітає трояндочка Айсфогель. Пересаджений минулого року був Айсфогель, і він цього року погано квітує, бо трояндочка пристосовується. Дорослий кущ був пересаджений, йому важко пристосуватися до нових умов. Ну, а тут тріо моїх незрозумілих сортів. Тріо пересортів. Перший сорт – це сорт від Мальсансаду, троянда, яка мала бути Сайлес Марінер. Сайлес Марінер виявилася трояндою Стефані Бароні цу Гутенберг. Я панові Олександрові написала, ну, поки що питання залишається відкритим. Далі троянда від Цвітсад, яку я замовляла як Вільям Моріс, але це не Вільям Моріс, це Абрахам Дербі. Ще один Абрахам Дербі в мою колекцію. Це вже п'ятий Абрахам Дербі <laughs> у мене в садку. Ну і троянда The Endeavor, перепрошую, Еглантін. Троянда Еглантін, яка більше схожа на троянду з Alvin Cross. Ну, але розплідник Ed Roses ручається, що це Еглантін. Ну, на мою думку, це не Еглантін. Але побачимо, можливо, з часом, з віком щось зміниться і ця троянда стане більш схожа на свій інтернетний варіант. Моя чудова гортензія Геркулес. Вона вже почала забарвлюватися, рожевий колір. Красуня, цього року я її навіть не підв'язувала. Минулі роки треба було підв'язувати, бо вона розвалювалася. А цього року вона чудово тримає свій кущ догори без всяких підв'язувань. Трошки забагато я залишила їй пагонів, треба було залишати менше. Тоді китиці були б ще крупніші, але мені, як завжди, шкода. <laughs> Шкода обрізати зайве. На друге квітування виходить трояндочка від Мальсансаду. Забула назву. Шкліроз. Красива трояндочка. Перша хвиля вона була більш світліша, в другу вона більш темніша. Мабуть, через те, що яскравіший колір має, мабуть, через те, що ночі холодні у нас, ночі мінус, <laughs> плюс 8, плюс 10. Поруч гортензія, теж назви не знаю і не пам'ятаю, бо не записувала. Назва трояндочки в мене записана, але я зараз не згадаю назви. Ось така чудова гортензія. Цього року дуже вразила мене оця лобелія, яка таким величезним кущем розпустилася і квітує на протязі усього літнього сезону.
Трояндочка Ханзештадт Росток на штамбі. І ще одна гортензія. Назва сорту не знаю. Купувала, не записувала, думала, а навіщо вони і так всі однакові, а насправді не такі вони вже й однакові. І ще одна. Ось це, якщо не помиляюся, Пінкі-Вінкі. Може, і не Пінкі-Вінкі. Чи Пінкі Проміс? Ні, це Пінкі Проміс. Ще одна красуня у кашпо. Ну, оцієї назву я знаю вже. Це Ренсам. Фрамбозіні Ренсам. Вона вже відцвітає, вона зацвіла сама перша, і це вже в неї повний відквіт. Ця гортензія, це у нас Summer Snow. Дивіться, які величезні китиці має. Це першорічка, такий величезний кущ. Ну і, мабуть, впізнавана усіма гортензія, улюблениця багатьох. Знову вилетіло з голови назва. Що з моєю головою після тих коронавірусів пам'ять не працює. От коли не треба, я всі назви пам'ятаю. А коли доходить діло до зйомок, то так наче хтось півмозку виїв. Bonfire. Згадала. Bonfire. Шикарна гортензія. Мені особисто вона навіть більше подобається, ніж Vanilla Fraise. Хоча Vanilla Fraise в мене теж є, але от Bonfire мені сподобався більше. По-перше, він більш стійкіший, його не треба підв'язувати, він сам тримає свої китиці прекрасно. Те саме можна сказати про цей сорт Summer Snow. Подивіться, які величезні китиці, і вони не лежать, вони стоять. Гортензія сама їх тримає. Чого не скажеш про гортензію Тут у мене гортензія. Здається, якщо я не помиляюсь, це Limelight. От вона лягає, лягає. А ось це Vanilla Fraise, яка взагалі не надумала мені цього року видати квітування. Ну і це не дивно, бо росте вона в такій тіні забитій, що там нічого рости не захоче. Все хочу її пересадити і все, руки не доходять. Тут доцвітають мої широколистяні гортензії. Квітує красень Ювілей принца де Монако. Розкидав свої китиці довкола по всіх довколишніх кущах. Тут теж гортензії без назв, я не пам'ятаю їхніх назв, не записувала в свій час. Вони вже ростуть тут по 5 років, і за 5 років я просто вже забула назви, що купляла. Ну, приблизно я знаю список, чого я купувала. Та я купувала Polar Bear, я купувала Wim's Red, Limelight. От з них хтось з них Limelight, хтось Polar Bear, а хтось Wim's Red. А ще Vanilla Sunday, чи Vanilla, та, Sunday Fraise. Коротше, не буду вигадувати нові сорти. Ось тут зацвітає гросгерцогиня Луїза поруч з Queen of Sweden. Герцогиня з королевою в парі. Червона шапочка розкриває перші китиці. Другу хвилю червона шапочка вже так не губить свої квіточки, як в першу. Хоча є, звичайно, тут пожовтілі деформовані бутони, але не впадають так, бо їх не така велика кількість. Щедро квітує, як завжди, гранатовий браслет. Вразила його теж чорна плямистість цього року. Вперше за 5 років, що він в мене живе, він захворів на чорну плямистість. Взагалі трояндочка не хвороблива, майже нічим не хворіє. Тут квітує Акрополіс своїми полуничними кольорами. Ну і красуня Леонардо да Вінчі. Ред Леонардо да Вінчі, величезний кущ, який розкинувся майже на 2 метри.
Дуже довго тримає свої квіти. Прекрасні. Красень. Тут щось намагається ще видати Бредфорд, чекаємо на нього. Теж намагається другу хвилю почати Міс Діор. Там заквітувала квіточка Шелабі. Ну і Шато Деван Маркус продовжує квітування. Там вдалині квітує Дарсі Басел. І Джеймс Гелевей. Ну і красень П'єр де Ронсар, який я вже показувала, покажу ще раз. Ось такий невеличкий гайд по моєму садочку зранку 21 серпня. Фінішна пряма літа. Ще трошки і почнеться новий період у житті троянд. На цьому поки що все. До нових зустрічей. Усім бажаю гарного, спокійного, мирного дня. Зустрінемося у садочку.